Володимир Зеленський заявив, що готовий залишити пост президента, але лише після завершення війни. Про це він сказав у інтерв'ю Axios. За його словами, у разі багатомісячного перемир'я він звернеться до Ради з проханням організувати вибори. І просто зараз з нами на зв'язку Карл Волох, підприємець, блогер. Мої вітання, дякую, що долучилися до етеру.
Добрий день.
Отже, бачимо, така стаття The Economist вийшла стосовно того, що нині спостерігається дуже серйозний розкол між суспільством та урядом, все більшою стає недовіра до чинної влади. Як надалі ця ситуація може повпливати загалом на країну, тому що ми розуміємо, що війна триває і єдність, до якої закликають, зокрема, і опозиційні депутати, вона повинна бути попри все.
Для війни потрібна єдність, це відомо, але зазвичай, з усього, що я розуміюся на політиці, єдності зазвичай жадають і просять представники влади. Влада завжди зацікавлена в тому, щоб мати максимальну підтримку в суспільстві. В Україні, на жаль, такого немає. Тобто від перших днів Великої війни ми бачимо, що нічого подібного на єдність немає. Ну, не рахуючи там перших, можливо, тижнів, там були якісь декларації. Після того це не просто не єдність, це взагалі монополізація влади, утиски опозиції, максимальне зменшення, переслідування опозиції, до речі, в тому числі в кримінальний спосіб і так далі, максимальне звуження, так би мовити, всіх можливостей для співпраці. Тому українська влада якраз діє в протилежний спосіб, тому я думаю,
Маємо певні технічні проблеми, просто зараз будемо намагатися вирішити їх. Тим часом я хочу нагадати вам про збір. Щойно зачитувала, утім, це дуже-дуже важлива інформація, тому що сьогодні святковий день, як ви вже могли почути, у командира «Мавік Банди» Віктора Долинського народилася донечка. Він офіцер 128-ї гірсько-штурмової бригади. І саме він постійно заохочує до зборів наших громадян і звертається дуже часто до нашого телеканалу «Прямий», аби ми допомагали йому в цьому. Насамперед ми хочемо дуже щиро привітати пана Віктора та його родину із народженням донечки. Це Безсуперечно, велике щастя. Ну і, звісно, хочемо закликати вас, шановні глядачі, до того, аби ви сьогодні задонатили свою чашку кави, тому що це дуже важливо підтримати наших хлопців та дівчат. Вони збирають нині на пікап. Пікап – це дуже важливо на передовій, тому що він буде рятувати із небезпечних місць. Це про мобільність, про пересування наших збройних сил, а, звісно, також про підвіз усіх боєкомплектів до місць розташування наших воїнів. Тож, будь ласка, я закликаю, аби ви взяли свої телефони просто зараз, коли дивитеся ефір прямого каналу, та задонатили. Усі реквізити можете бачити на екранах, тож не зволікайте і робіть це вже просто зараз. Отже, нині ми відновили зв'язок, просто зараз Карл Волох із нами вже, тож продовжимо. Говорили ми з вами стосовно статті The Economist, і ось тут, власне, цікава позиція. The Economist зазначає, що нині все частіше важливі рішення в державі приймаються все вужчим і вужчим колом. Ми розуміємо, що мова йде про вище керівництво країни. І, власне, ось після останніх, зокрема, подій, коли намагалися позбавити незалежності НАБУ та САП, антикорупційні такі органи, це вплинуло, власне, і на наші відносини із західними партнерами. Як надалі це може впливати на ось ці взаємовідносини із західним світом та Україною?
Ви знаєте, я насправді дуже проти оцих таких примітивних західних наративів. НАБУ і САП створені за їхнього сприяння і фактично на їхні гроші. І вони зробили з цього якийсь фетиш. І все вимірюється в країні, в тому числі боротьба з корупцією або демократія і так далі, вимірюється практично винятково ставленням до НАБУ САП. Насправді ситуація набагато складніша. От утиски опозиції – це насправді біда. Звичайно, нікому не подобається, умовно кажучи, намагання влади поставити під контроль практично останні непідконтрольні, точніше не так, не повністю підконтрольні правоохоронні органи. Але в цілому не це є основними показниками того, що ми втрачаємо навіть схожість до демократії. Утиски опозиції, абсолютно відмова, до речі, дуже нерозумна навіть з точки зору політтехнологічної відмова, якимось чином залучити опозицію до керування державою і розподілити з нею Оцей тягар складних, непопулярних рішень і так далі, відповідальності за речі такі не дуже приємні, які відбуваються. Оце насправді обличчя української нинішньої влади. Воно не дуже розумне і не дуже демократичне. І це справді біда. А НАБУ, САП – це окремий не дуже великий епізод всій цій історії, яка називається, значить, наруга над Конституцією і так далі. Оце важливо. Звуження, серйозне звуження демократії. Причому ми розуміємо, що демократія в умовах війни і військового стану, безумовно, поле демократично звужується, і демократичні свободи деякі звужуються і так далі. Це зрозуміло, але багато речей відбуваються такі, які не мали б статися, які не є вимушеними. Ну, до речі, ну, всі розуміють, що три опозиційні канали, абсолютно патріотичні і так далі, які викинули з цифрового ефіру, про що ми вже роками говоримо, а їх туди не повертають. Оце справді звуження демократії і всяке, навіть не, це не подібно до плюралізму і так далі. Це сумна історія. А НАБУ і САП, я кажу, це епізод.
Ну, навіть попри це, прямий канал продовжує працювати, і ми бачимо, що підтримка глядачів зростає, і дякуємо їм за це. Якщо ми вже говоримо про звуження демократії, чи може це надалі негативно вплинути на нашу подальшу євроінтеграцію?
Я думаю, що так. В принципі, європейці вже цього не приховують. Знаєте, ми мали перші роки Великої війни, ми мали таку серйозну підтримку України політичну і, крім всього іншого, ситуацію, за якої дуже складно було західним партнерам гарантувати нам продовження масової підтримки військової і економічної, якщо би вони собі дозволили, вони не знали, як прореагує народ, їхній народ, якщо б вони собі дозволили критикувати українську владу. Але пройшов час, і, очевидно, всім увірвався терпець, і крок за кроком, і так далі. Критика української влади, особливо в сенсах демократії і корупції, вона ставала дедалі гострішою. І от сьогодні ми дійшли до того, що вона насправді дуже і дуже жорстка. Дуже. Я не пам'ятаю, коли настільки жорстко висловлювалися про розкол в суспільстві, про абсолютний відрив влади від народу і так далі. Тим паче, що це речі об'єктивні, вони такі і є. І ми це розуміємо, і всі це розуміють, і зловживання, особливо в галузі постачання зброї для армії і так далі, де сьогодні неймовірні бюджети, і те, що ми стикаємося з зі зловживаннями, це факт. Те, що постачання армії сьогодні, тобто зловживання в постачанні зброї, боєприпасів, амуніції і так далі, стало, фактично замінило з точки зору зловживань колишню програму великого будівництва і набагато її перевищило. Це все всі також розуміють. На жаль, це так. Тому розкол в суспільстві дуже серйозний, розкол між владою і народом серйозний. І я думаю, що це все щойно ми дійдемо до якихось виборів, будь-яких парламентських або президентських, або навіть місцевих, ми побачимо, наскільки це відіб'ється на виборчих дільницях.